У серпні у вінницьких ЗМІ з'явилася інформація про чудесне звільнення жителя міста Хмільника, студента-медика Назарія, який їхав в зону АТО працювати волонтером, а опинився у полоні ДНРівців. Сайт «Моя Вінниця» з подачі прес-служби Миколи Катеринчука публікує інформацію, що депутат за проханням матері полоненого звернувся до президента, Генпрокуратури та Ес Бе У, щоб сприяти звільненню хлопців. Сам Микола Катеринчук балотувався до Верховної Ради по тринадцятому виборчому округу, до меж яких входить місто Хмільник. Одночасно ряд центральних ЗМІ публікує матеріали, в яких розповідає про те, як насправді відбувалася операція за звільненням заручників. Назар просто був одним із них, і звернення до президента жодним чином не вплинуло на звільнення хлопців. Звільняв заручників спецпідрозділ «Альфа». І зазвичай така операція проходить під грифом «секретна» або «совершенно секретна». На жаль, Микола Катеринчук вирішив пропіаритися на даній темі і оприлюднив імена хлопця, що стало причиною зриву наступних переговорів щодо звільнення інших заручників. Сподіваюсь, належну оцінку діям, втім як і піару Миколу Катеринчуку дасть Генеральна прокуратура.